Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Перші американські основні бойові танки М1 «Абрамс» вже доставлені в Україну. Про це повідомив президент України. Ці бойові машини надійшли у межах військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Вони стали першими з 31 бойової машини, які пообіцяла надати Збройним силам України адміністрація Джо Байдена. Решта танків надійдуть до України у найближчий час. Раніше американські ЗМІ повідомляли, що Україна отримає перші 10 американських танків до кінця вересня. Наприкінці травня українські військовослужбовці розпочали навчання на танках М1 «Абрамс». Президент Сполучених Штатів Америки повідомив президенту України, що Сполучені Штати нададуть Україні невелику кількість ракет дальнього радіусу дії. Про це повідомляє американське видання NBC News. Більше того, як вже пише Вашингтон Пост, мова йде не просто про передачу ракет «Атакамс», а про ракети з касетною бойовою частиною. Про це видання повідомляє з посиланням на власні джерела. У виданні стверджують, що передача й такої версії «Атакамс» вже перейшла на рівень обговорення очільників відомств, після чого рішення вже має прийняти сам президент Сполучених Штатів Америки. Дослідники порталу Орикс, які фіксують оборонну допомогу, яку передають силам оборони союзники України, оновили список озброєння та військової техніки, яку отримала Україна від Албанії. Тепер цей перелік доповнився мінометними мінами калібру 82 мм і одразу 22 бронемашинами International M1224 Max Pro. Тож це вперше, коли Албанія передає Україні бронетехніку. Міністр оборони Литви взяв участь у засіданні в форматі «Рамштайн» та оголосив новий пакет військової допомоги для України. Про це повідомили у прес-службі Литовського міністерства оборони. Пакет складатиметься із боєприпасів для протитанкового гранатомета «Карл Густав», систем підриву та радарів морського спостереження. Окрім того, у Литві вже почали ремонтувати танки «Леопард» для України. Тисячі нових дефіцитних 122-мм осколково-фугасних артилерійських пострілів із повним зарядом доставлено Збройним силам України. Про це повідомила прес-служба української компанії. Зазначається, що українська компанія в кооперації з декількома країнами НАТО продовжує постачати боєприпаси, які вкрай необхідні для підтримки українських військових.
Як зазначив директор компанії, можливість виготовляти та постачати артилерійські боєприпаси для нас у пріоритеті. Наша компанія працює над збільшенням щомісячних обсягів виробництва. Міністерство оборони України допустило до експлуатації в Збройних силах України перший дистанційно керований бойовий модуль «Шабля». Про це повідомили на сайті оборонного відомства. Турель з дистанційним керуванням «Шабля» може встановлюватись на автомобілі, безпілотні наземні платформи, в окоп, бліндаж або інше місце. У Міністерстві оборони повідомили, що бойовий модуль «Шабля» застосовують для ведення розвідки з метою виявлення цілей, а також для боротьби з легкоброньованою технікою. Міністерство оборони України повідомило, що вітчизняна радіолокаційна станція вимірювання швидкості польоту снарядів 112Л4 від української компанії допущена до експлуатації у військах. Нова українська РЛС призначена для вимірювання швидкості балістичних об'єктів різного калібру, від куль калібру 4,5 мм до боєприпасів калібру 240 мм. З вагою у 10 кг ця радіолокаційна станція може експлуатуватися як на тринозі, так і встановлюватися на самохідні артилерійські установки чи танки. Південна Корея передає Україні дві бойові машини розмінування К-600, створені на базі танка Type 88. Про це повідомляє корейське видання. На машині встановлений ножовий трал від британської компанії. Також на К-600 встановлена екскаваторна стріла з ковшем, вона забезпечує можливість розгрібати землю та викопування котлованів для контрольованого підриву мін. Перша демонстрація К-600 відбулась у 2018 році. В одній з областей України відкрили найпотужніший завод в Україні з виробництва засобів захисту рослин, мікродобрив та рідких комплексних добрив. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Як зазначив власник заводу, це нова торговельна марка на ринку, робочі місця, податки та розвиток економіки. На підприємстві втілені найновіші технології. У прес-службі заводу додали, відкриття такого заводу в такий час – це однозначно сміливість і відповідальність. Нехай нова марка прославляє нашу область і нашу країну. Перший сміттєпереробний завод Закарпаття готовий на 50%. Про це повідомив директор компанії, яка виграла тендер на будівництво заводу. Станом на сьогодні по всій території будівництва проведено більшість земельних робіт. Одночасно тривають роботи з будівництва різних споруд, зокрема закінчено мурування стін першого поверху та проводиться влаштування залізобетонного перекриття адмінбудівлі та котельні.
Також проводять рельєфне формування і трамбування днища та дамб полігону для зберігання твердих побутових відходів, виконується монтаж ізоляційних шарів. Реальний валовий внутрішній продукт України у другому кварталі цього року зріс на 19,5% порівняно з другим кварталом минулого року. Про це свідчить оперативна оцінка Державної служби статистики. Проти попереднього кварталу збільшення реального ВВП становило майже 1%. Реальний ВВП є мірою випуску продукції на душу населення в доларах постійної купівельної спроможності. До державного бюджету України надійшов грант від Сполучених Штатів у розмірі 1 мільярд 250 мільйонів доларів через цільовий фонд багатьох донорів Світового банку. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Цьогоріч Україна отримала 9 мільярдів 700 мільйонів доларів прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів у формі грантів. Залучене фінансування спрямовується на відшкодування видатків державного бюджету. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.